Ольга Іванівна з Анисова втратила своє житло у березні минулого року, коли село обстрілювали російські окупанти. На щастя, залишилася жива. Її будинок перетворився на згарище після потрапляння снаряду. Більше року жінка мешкала у знайомих та родичів, але весь цей час мріяла про відбудову.
Я кожен день була тут на своєму дворищі, а на ніч ходила до сватів, до свахи ночувати. І ходили цілу ніч. І дивилися, що горить Куликівка, Количівка, і там сирени. Це ми так важко переживали і не знали, що ще хуже може бути все. У нас на початку села стояли танки, ми нас наче охороняли, ми були таке в якійсь наче безпеці. Але 9 числа, 9 березня, прибігають сусіди і кажуть: давайте ховатися, в нас таке, каже, таке робиться. Коротше говоря, що мені передзвонила дочка, каже: мамо, дзвонять, що ваша хата горить. Мене не в той день, не на другий день ніхто ж сюди не допустив, бо на другий день, 10-го, нас повідомили хлопці, що виїжджайте, у нас може бути тут бій. Так ми їхали, і в Авдіївці були, і де ми не були.
Ці конструкції, на яких люблять відпочивати чотирилапі, для нового модульного будинку, що незабаром встановлять благодійники для Ольги Іванівни. А виглядатиме він у зібраному вигляді ось так, як на цьому відео. Поки ж на подвір'ї пані Ольги залито фундамент під нове житло.
Після того, коли <laughs> все привезли, вже в мене таке відчуття було, що я вже матиму хату. Звісно, я ж бажаю. Мені просто невдобно наче просить, ну разом з тим, порівнюючи з тим, що в мене нічого, у 70 років я залишилася без нічого, так я дуже рада.
Село Лукашівка одне з найбільш постраждалих від ворожого вторгнення. Неподалік наші воїни мужньо тримали оборону. Внаслідок боїв було багато загиблих і поранених серед мирних жителів. А це залишки будинку Леоніда Вікторовича. Снаряд влучив у метрі від стіни. Люди, які були всередині, дивом вижили і змогли сховатися у погребі.
Нас було троє в хаті. Коли вони влупили, от це ж, я ж показував, де ямка. От, ну ми повискочили, жінка сюди вискочила, а там вже завалило стінку. Хата вже так по гету, я кажу, куди ми ж добиватися туди. Ну, ми поперепужувалися, а потім ми вискочили сюди. І спочатку в камору, а потім вже з камори ми вже в погреб. От туди згоріло. А напротив ця ж хата теж горіла в 10 часов утра.
Для Леоніда Вікторовича теж благодійники зведуть новий будиночок. Самотужки пенсіонер ніколи б не зміг відновити батьківську хату, в якій народився і прожив понад 60 років.
Сам я б нічого не зробив, куди мені? Ні здоров'я, ні на роботу я не пойду вже, тому що вже ж ноги больні, да і все. Нема ні пенсії, нічого. Так оце спасибо велике Володимиру, старості нашому Олександровичу і волонтерам же цим, що не кидають же нас, не покинули ж.
Наразі в Анисові, Лукашівці та Количівці благодійники планують встановити модульні будиночки для 10 родин, які постійно мешкають в цих селах і погодилися на таку пропозицію.
У нас виявило бажання із нашого старостинського округу, це 7 сімей, 5 села Лукашівки і 2 сім'ї села Анисів. Ми проїхали, побачили, що вони роблять. Вони заливають фундамент, на фундамент ставлять такі блоки, теплі блоки, щоб буде дві кімнати, буде, окна, вікна, двері, криша. Тобто людина може заходити, ставити там ліжко, стіл, обустроювати і далі вже собі, можна сказати, якби, ну, не можна так сказати повноцінно, тому що це не те, що було в неї, але може тут вже проживати, заводити якесь хазяйство і далі вже обустроїти своє життя.
Незабаром почнуться основні роботи зі збору конструкцій. Протягом літа будиночки будуть готові. Попереду ще великий обсяг робіт, адже для постраждалих потрібні ще меблі, сантехніка, прилади опалення.